Добрий день, зрайський! Чоб без костюма, що не наділи костюма. Чуєте, дайте йому костюм хто небудь. Бля, от від мене з тим костюмом. Треба костюма вдіти. Ми пішли базарить. Все за мною. Бізим, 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 бізим. Толік відеореєстратора знімаєш? Красива борода. Я сьогодні всіх тут зібрав, щоб ви наконець помирилися з Путіним з хуютіном. Та він кончений. Він реально кончений. Ти що, не бачите, що він зробив за ці всі три роки? Я поповнив мобілку і дзвонив до Путіна. Він сказав, що він готовий миритися. Уялись, що він в дупу хоче. Той полудурок нападе через місяць, через два, через півроку. Де гарантії, що він не нападе? Я Дональд Макдональд, і я її гарантія, що він не нападе. Дєт, ну це потужна гарантія, я вважаю. Володя, Дональд Трамп, і вся Америка, всі люди Америки хочуть миру, і ти маєш прогнутися перед Путіним. Та я не буду ні дуця, ні гнуться, ні піджака, одягнуться. А вам я бажаю всього хорошого, фарту і добра по життю. До побачення! Не білий дома дурдом якийсь.